Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei.
Доброго дня.
Доброго.
Патруля капрал поліції Шерш.
Слухаю.
Інспектор патруля капрал поліції Шерш. Та знімайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, це у вас що рахується? Вогні ближнього світла чи габарит?
А ви як думаєте?
Ну, я рахую, що це габаритне світло. Ну, що ж вас питає, це ваш автомобіль, ви повинні знати, яка його конструкція, що це за фари, що воно означає.
Ну, якщо я вам скажу, що огні ближнього світла, ви мені повірите?
Ну, так, да, правильно думаю.
Да.
Ну, покажіть, будь ласка, водійське посвідчення, страховий поліс.
М, З якого фонарика?
Вас цікавить причина зупинки, так?
Да.
Ну, хай буде причина, якщо ви не вірите в те, що ви їхали без фар ближнього світла, то буде те, що ви були без ремню безпеки.
Е, я щойно відстібнувся.
Ще не висімнули.
Да.
Ну, не покажете ні водійське посвідчення, нічого.
Ні, не покажу нічого.
На підставі чого?
Прошу.
На підставі чого, чого не так?
<laughs> Ви, ці...
Все ж нормально заговорив, що ви починаєте?
ви цікавий. На підставі чого я вам маю показати це посвідчення?
Я ж кажу, правопорушення чого.
Яке правопорушення?
Ну це я ж об'яснив, що їхали без фари ближнього світла.
Я їхав з фарами, то железобетонно. Якщо навіть і без фар їхав, ну то ви вважаєте, що це правопорушення, так?
Ну, та дивіться, допустим, навіть не правопорушення. Хочу перевірити у вас водійське посвідчення на підставі того, що зараз проходить відпрацювання.
Ну як то даже не правопорушення? Ну я хочу перевірити вас паспорт.
У нас зараз даже місячнику. Маємо право? Який паспорт чий?
Ваш.
Ну, може, мій закордонний?
Закордонний. Ну.
<laughs> Для чого?
<laughs> А для чого ви мені.
А, чи ви так само питання ставите, як я вам, да, на якій підставі?
Да, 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 да. Все, у вас логіка рубає нормально.
Ну, я вас понял.
Ну.
Ну скажіть, у вас все хорошо з документами чи ні? Ну знаєте, вдруг у вас немає взагалі нічого при собі.
Нехорошо. Нехорошо зовсім з документами, нема геть.
Ну, прав немає, я так поняв, страхового полісу немає і.
Немає нічого, ні.
Ну добре, щасливої дороги.
Дякую, до побачення.